Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Декоративні рослини. Ми вирощуємо саджанці плодових, декоративних та ягідних культур. Сьогодні на огляді у нас лаванда, це наш міжсезоння. Звичайно, ми продаємо саджанці літньої лаванди, сорт у нас королівський. Зараз ми покажемо, як ми формуємо лаванду. Це одна з полів у нас. Тут чисто у нас лаванда. Зараз ми покажемо, як формування йде лаванди. Зараз у нас лаванда вже починає активно цвісти. Стань ближче, буде бачити. Люди починають активно цвісти лаванда. Зараз ми покажемо, як обрізати. Звичайно, хто хоче на цвіт лаванду, щоб вона розвивалася і у вас цвіла, залишайте. А ми зрізуємо того, що саджанці будемо продавати вже на осінь, для того, щоб формувати пишний гарний кущ кулястої форми. І ось так вирізуємо. Хто хоче зрізати, хочете сікатором, хочете садовим сікатором, як у мене, хто хоче ножницями, як зручно. Хто хоче, може навіть залишати собі на букети. Ось бачите, вона ще не починає цвісти, але це бажано робити раніше. Дивіться, лаванда є різна, лише починає і, звичайно, темних кольорів. Зараз я покажу темного кольору. Ось таких темних кольорів. Темний насичений колір. Саджанці будуть в наявності у нас на осінь. Ну, можливо, придбати зараз, хто бажає. Підписуйтесь на канал та залучайте та друзів.